Всім привіт! У цьому відео я хочу показати своє бачення старту для новичка, який тільки почав грати в BDO. Це відео не є гайдом, і я не стверджую, що потрібно саме так починати, але, на мою думку, це досить простий і швидкий метод прокачки для новичка. Отже, після створення персонажа нам потрібно зробити вибір, у яку локацію ви хочете потрапити. Є три варіанти. Кам'яні зали, там досить довга сюжетка. Країна ранку, я б її не радив, вона також досить довга, і ви і так до неї дійдете по квестах. Гори вічної зими – це те, що ми обираємо, там досить швидка прокачка до 56 рівня. Тепер чому я не раджу кам'яні зали для старту? Там досить довга сюжетна лінія, по якій ми обігаємо весь материк по всіх локаціях, і щоб прокачатися по квестах, знадобиться багато часу. Тож краще починати з гір вічної зими і тільки потім братися за цю довгу сюжетку, вона в будь-якому випадку вам знадобиться. Тож, поки мій персонаж бігає по завданнях, ви можете бачити всі бафи та предмети, які знадобляться для прокачки. Також у кого стоїть українізатор, далі будуть ці бафи з українським перекладом. Ссылку на українізатор я залишу в описі під відео. Якщо вам важко грати англійською, можете використовувати його, він готовий приблизно на 90% і його легко встановити. Якщо ви вперше граєте в BDO і не знаєте, які скіли в персонажа, ви можете включити вікно відображення скілів і комбінацій клавіш, які потрібно натискати. Не варто забувати про коня, він досить сильно прискорить ваше пересування по квестах, так як бігати потрібно досить багато і деколи на великій відстані. Тут потрібно приготувати чай, натискаємо L і викликаємо меню, обираємо проста кулінарія. У даному квесті обираємо гру Яр, це досить проста і легка гра. Після полювання не забудьте змінити рушницю на вашу зброю, коли в персонажа в руках рушниця, він повільно ходить.
Не забудьте вбити монстра біля дороги, він потрібний для квесту, його спочатку важко буває помітити.
If I'd sent him a
Якщо сталося так, що ваш кінь десь застряг або забіг за вами в будівлю, просто вийдіть назовні, натисніть Ctrl, з'явиться курсор, і курсором натисніть на іконку коня, він до вас підійде, якщо він близько. Але врахуйте, що якщо ви дуже далеко від коня, він до вас не прийде. У цьому квесті потрібно зловити рибу, нам дають вудку, і ми біжимо до озера. Щоб витягнути вудку, зажміть букву Є, з'явиться колесо вибору, обираємо вудку і натискаємо пробіл для старту рибалки. Залишаємо персонажа деякий час ловити рибу. Після того, як він зловить квестову рибу і знов почав ловити рибу, жмемо ПКМ, він зупинить ловити рибу, і знову жмемо Є, щоб сховати вудку. Сувої на досвід, який я показував на початку відео, можна отримати у вікні досягнень, якщо ви почали на сезоні і за новий клас Сераф. На 56 рівні починаються квести на Succession і Awakening стійки, у кожного класу різні квести. Не забувайте, що ви маєте бути на сезонному сервері, для тих, хто тільки почав, це перший і другий сервери, в основному там додатковий досвід, але загалом ваші основні сервери – це сезонні з першого по четвертий. Також не забуваємо точити вашу тувалу, як тільки в вас з'являються заточки, викликаємо чорного духа і точимося. У пріоритеті для початку – атака, точимо зброю наскільки вистачає заточок, а біжутерію – на безпечну 3 заточку. Також по квестам дадуть одного чи двох петів, вони допомагають збирати дроп. Ще двох петів можна буде купити за сезонну валюту, один пет за івент-валюту, якщо ви почали грати, коли з'явився клас Сераф.
Якщо сталося так, що по квесту вас телепортувало на інший кінець карти, а ваш кінь далеко, шукайте конюха, він може викликати вашого коня до вас або, якщо коня вбили моби, він може його відновити. По завершенню квестів у вас в інвентарі будуть злитки золота, їх потрібно обміняти на срібло в управляючого складом. Краще це зробити в Хіделі, це досить зручне місто за розташуванням енпеси. Після обміну біжимо закуповуватися необхідними бафами: їжа, зілля, баф церкви. Купуємо баф церкви на 4 години або на 2 години, якщо не вистачає срібла. Місцем для качу я вибрав кладовище зрадників, там досить зручно вбивати мобів. Вивчаємо всі скіли, які залишилися невивченими.
Find sacred herbs, I will. Must find herbs. Friend.
Також як альтернативу можна обрати Сікраю, але щоб туди йти, потрібно проточити тувалу на 20. Якщо вам заважають інші гравці на споті і ви не хочете з ними грати в патії, то можна зайти в персональну кімнату, там ви будете самі протягом години. Якщо вам цікаво ваші стати або скільки досвіду ви отримуєте під бафом, можете натиснути P і подивитися інформацію про персонажа. Ось і 61 рівень. Дякую, що дивилися.